Я склала сьогодні НМТ, і мені є що сказати.
Коротше, я чекала цього дня 9 місяців просто. І я можу сказати одне: цей день настав. Я йду складати НМТ. Я дуже переживаю, нервуюсь. От, і я даже не знаю, я така спочатку думаю, не буду дуже рано виходити, вийду пізніше. Потім я вже починала переживати, що я запізнююсь. Зараз 8:40, НМТ на 10. Ну, завжди так. Коротше, ну, нервів було дуже багато, але, здається, раніше їх було більше. Зараз, коли я вже йду туди, я більш-менш спокійна. Я переглядала дуже багато відео такого формату, де людина розповідає, як вона йде на НМТ, що вона робила на НМТ, як вона його склала. І мені вони допомагали, тому я це зараз знімаю, щоб потім переглядати і така: о боже, я склала. Ну, коротше, я налаштовуюсь на якісь високі бали, дуже їх хочу, бо... Хвилинку. Я готувалась довго, я потратила дуже багато сил, емоцій, і я сподіваюсь отримати віддачу. От, бо все має окуповуватись. Коротше. Я склала це ваше НМТ. Мене просто немає щастя, немає радості. У мене просто жахливий настрій. Я не отримала тих балів, на які я очікувала. І мені просто погано. Все.
Я не планувала знімати це відео. Я знімала ті шматочки, які ви бачили раніше або будете бачити згодом, чисто для себе. Але мені допомагало таке відео, тому я дознімлюю це і, можливо, я десь це опублікую. Десь в березні було дуже багато кризових моментів, і ці відео допомагали мені зрозуміти, що, можливо, це не так тяжко. Багато хто складає, це легко, все буде добре. Перша порада від мене – не ставте високих очікувань. Я, коли виходила з ліцею і почала записувати відео, мої рідні, мої близькі люди подумали, що я не склала НМТ через мою реакцію. Насправді, <laughs> я склала НМТ на непогані бали, просто це були не ті бали, які я очікувала. Я ледь не очікувала написати все на 200. Я довго готувалась, і це не дивно. Важливо пам'ятати про те, що НМТ – це не завжди екзамен, який оцінює ваші знання.
В НМТ багато що означає удача. І так, ви можете мені зараз не повірити і сказати, що я так виправдовую свою лінь, чому не готувалась, бо я теж раніше так думала, кажу, як є. Але це неправда. Я сьогодні побачила завдання, яких не бачила раніше. Я складала 3 червня, і якщо ви дивитесь зливи чи щось таке, ви можете побачити, що ці завдання <laughs> не такі, як були вчора, чи зовсім не такі, як були у травні, коли складали випускники минулих років. І навіть не такі, як були минулого року. Я не бачила раніше такий параметр, я не бачила раніше таке завдання на функцію, я не знала, як це розв'язати. Тому математику, до якої я готувалася 2 роки, я написала на 163. Це непогані результати. Багато хто хотів просто прохідний. Я ж хотіла багато, тому я плакала. Літературу я написала на 191. Ну, мені подобається. Хороший результат, не 200, але дві помилки. Може бути. Мені потрібно було більше часу приділяти аналізу тексту, і, напевно, тоді це би було цілі 200. Українська мова. На неї я взагалі не покладала ніякої надії. Я написала її на 157. Це було не тяжко <laughs> написати на такі бали. Ось, десь я просто наугад, десь я така думаю, ну ось тут мені інтуїція підказує, чи це інтуїція, підсвідомість, теорія ймовірності, хто в що вірить, хто що любить. Ось, історія була доволі легкою, на мою думку, мені сподобалось, я написала історію на 172, хоча ще в лютому, на початку березня, я пам'ятаю, в мене була просто, це був такий вечір, у мене така істерика була через те, що я написала історію на 138 імітацію, знаєте? Я навчалась на курсах від ЗНО Хаб, і імітації там завжди тяжчі, ніж справжні НМТ. Я написала на дуже низький бал, там 138, щось таке. Все, я плачу, я не здам НМТ, все погано, я не знаю історію. І так склалося, історію написала на вищий бал, ніж я написала математику, до якої готувалась дуже довго і яку я дуже люблю. Наступне, що хочу розповісти, це, напевно, як це все йшло саме в порядку, по порядку. Я прийшла, я вже знала, де знаходиться цей ліцей. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ліцей, в якому ви складаєте, поїдьте туди за декілька днів. Бо це може бути дійсно далеко, там може бути декілька входів, щоб ви все знали. Тому, так, це треба зробити. Я знала, де знаходиться мій ліцей. Я вже була там навіть всередині декілька разів, тому я просто туди поїхала. Я прийшла за 40 хвилин до початку, навіть не за 40 хвилин до початку, а за 40 хвилин до того, як впускають всередину. Це впускають всередину зазвичай в 9:30, а НМТ починається в 10:00. Нас впустили в 9:30.
Ознайомили з правилами. Потім ми по черзі давали сертифікат і ID-картку. І нам казали, в яку аудиторію нам іти. Нас потім ще до неї навіть провожали. Запрошення не знадобилося, але багато хто говорив, що запрошення дуже треба, перевіряли обов'язково. І навіть чула історії, що де запрошення було не роздруковане, а саме електронний варіант в телефоні показали, все рівно не сказали, що ні, треба друкувати. Тому таке, у когось не просять, у когось просять, та ще й паперовий варіант. Ось, тому краще мати з собою. Здається, це навіть буде заспокоювати. Там що 5 гривень роздрукувати, зате ви маєте святий спокій. Ну, все. Ось. Коли ми зайшли в аудиторію, нас попросили вимкнути телефони, скласти всі свої речі в окреме місце. Я ще сходила в туалет, так, знаєте, щоб не нервуватися. І просто вже там лишається 20 хвилин, нас посадили на свої місця в кабінеті в аудиторії мертва тиша, і ти просто сидиш і отак от втикаєш в свій комп'ютер. А що робити, ти не знаєш. Там ось от екранчик від Українського центру оцінювання якості освіти, начебто так. Ти сидиш і дивишся, логін, пароль тобі ще не дали, нічого тобі ще не дали. І ось я рахую ті хвилини, коли почнеться, бо вже краще розв'язувати, ніж просто чекати. І тут починається повітряна тривога. Ми спустились в підвал. Нам не дозволяли в укритті користуватися телефонами. Не знаю, можливо, це у кого як, можливо, комусь дозволяють. Нам не дозволяли, нам їх дали, але сказали, що не можна користуватися. Там з нами в підвалі стояли ще інструктора. Ось, через півгодини, слава Богу, недовго була тривога. Завершилась повітряна тривога, нас відправили назад в аудиторію. Прийшов поліцейський, нас пропікав металошукачем. Ось, не вдівайте джинси. Це просто така порада, знаєте, я була в джинсах, і ще на мені було багато такої біжутерії, і воно все пікало на мені, <laughs> і це так, ой, ну буває. Ось, я почала перша писати математику. Ой, точніше, першим предметом я обрала математику, і я єдина в кабінеті писала першим предметом математику. Всі обирали першим предметом той, в якому він найбільше впевнений. Рекомендую теж так робити. Я була впевнена над математикою, тому почала з неї. Чернетки – це був такий листочок, це була половина листочка А4. І все. А ручки можна мати без різниці, скільки ручок, без різниці якого кольору, але саме ручка. Не можна ні олівців, ні лінійок.
Ось. Я попала в аудиторію, де були ноутбуки, і було, типу, розміщення буквою П. Ось. Так, що ще ж хочу розповісти. Я попросила дві чернетки, тобто я використала три чернетки, коли я просила вже третю, вона мені сказала, щоб я трошки дрібніше писала. Ну, <laughs> буває. Ось, але так, типу, чернетки давали, це не проблема, беріть скільки хочете, можна. Ось. Я написала математику за годину, хоча планувала писати її довше. Напевно, якби <laughs> всі завдання мені були більш знайомі, я би писала її таки довше. Українську мову я написала за півгодини, там 35 хвилин, щось таке. І мене і інших дівчат, які впоралися раніше, відправили в кімнату відпочинку. Типу, в кімнату, де ви будете їсти, ну, просто проводити свою перерву. Наша перерва почалася раніше, бо ми склали перший блок раніше. Інструктора допомагали з усім, це правда. Нам попались дуже класні інструктора. І так само було багато, знаєте, таких історій. Ось вони стояли над душею, ти не міг ні порахувати, нічого такого. У нас такого не було, вони просто сиділи на своїх місцях, в кабінеті були камери, таке. Ось, після перерви у нас почався другий блок, я його написала за хвилин 40 і пішла. Ось, я писала по черзі історію, українську літературу, як казала вже раніше, українська література, я не дуже впоралась з аналізом прозового твору, не прозового, брешу, вірша, з аналізом вірша. І, ну, історія мені здалася легкою, це правда. І я написала, мені дали такий папірець, я десь тут його, може, прикріплю фото цього папірця. От, щоб заповнити, типу, на скільки балів ти написав. І знаєте, я завершую, завершую, завершую. По порядку йде українська мова, математика, історія, додатковий предмет. І стається наступна ситуація. Я першим писала математику. Я там бали в звичайній шкалі, типу не 200-бальній, просто балами. І я дивлюся, перший предмет 29, мені кидається це прям в очі. Я така думаю, вау, 29 з 32, це ж, типу, чудові результати, це 180 плюс з математики, якщо я не помиляюсь. І лише потім я дочитую, що це насправді українська мова, а математика нижча, це 23. Все, я це вже пишу, у мене отак рука тремтить, дві руки тремтять, це просто. Дивлюся, література, це 143, щось таке. Ой, 143. 43. Щось там дивлюся, історія, не дуже орієнтувалася в балах приблизно за скільки. Я розумію, жодної двохсотки. Все, руки ще більше тремтять, я завершую там роботу, встаю, беру свої речі, розписуюсь. Після кожного блоку вас попросять розписатися, що ви завершили блок і ви здали свою чернетку. Ну, або скільки у вас їх було? В мене їх було 3. Хоча дівчинка біля мене зовсім, ну, типу, не списала жодного листка. Ну, у кого як. І я виходжу, я вже виходжу на вулицю, я знімаю кофту, на вулиці дуже жарко було, але всередині мені було прохолодно, я була в кофті, тому обов'язково візьміть з собою такий верхній одяг, ну, там, якусь кофтинку, бо це дійсно важливо, хоча я спочатку така не буду брати кофту, якби я її не взяла, я би в тому підвалі і змерзла. Ось, я виходжу на вулицю, я стаю, ставлю сумку, і я розумію, що треба перевести. Я отак от рука тремтить, я беру телефон, дивлюся на ті бали, розумію, що з математики це зовсім погано. Ну, мені це здавалось дуже низько, і я просто починаю плакати. У мене ще той листочок з тими балами єдиний, знаєте, там до 4 липня ще багато чекати, і воно відлітає. Я біжу за тим листком. <laughs> Коротше, плакала. Я поки йшла по тій вулиці, я просто плакала, плакала, без перестанку плакала про те, що все, я хотіла краще, скільки грошей потрачено. Я там вже пишу всім, я пишу своїй найкращій подрузі, я пишу батькам, батьки за мене починають переживати, я пишу своїй репетиторці з математики, типу, все, ну не 200. Мене всі заспокоюють. Ну, бо це дійсно, це не катастрофа. Неважливо, наскільки ви написали. Все. Навіть якщо ви не склали те НМТ, ну, є багато варіантів, що робити і без НМТ. От серйозно. Все буде класно. От, ну, здоров'я, дуже багато здоров'я потрачено, серйозно. Тому хочеться, щоб воно окупилось. Тобто, якщо ти дійсно готувався, ти складеш на хороші бали. Але важливо пам'ятати, не все завжди залежить від тебе. Перше, це все трапляється так, як має трапитись, а друге, це великий, ну, така удача, треба, щоб ще на який варіант потрапити. Ось, тому таке. Так ось, хочу побажати, щоб всі гарно склали НМТ, навіть якщо ви не складете, все буде добре. Бо це не кінець світу, як мені вже сказали сьогодні багато разів, погані бали – це також не кінець світу. Розумію, от, ну, розчаровуватись дуже-дуже сумно, але ви у себе одні, не хвилюйтесь, не переживайте, я впевнена, у всіх все вдасться. Підіть собі, купіть після НМТ щось смачненьке. От, я поїла такий вкусний салат з креветочками, мені подарували квіти, навіть якщо вам ніхто не подарує квіти, просто підіть, купіть собі ті квіти, от серйозно. І просто тіштесь, все у всіх буде добре. Зараз я нарешті відчуваю таку, знаєте, свободу, я така, вау, я можу піти подивитися серіал, я можу повтикати в TikTok і не карати себе за це. Класно. Ось. Тому все у всіх вдасться. Я бажаю вам успіху. Ось, і пам'ятайте, НМТ – це не найважливіше. І є дуже багато різних варіантів, що робити, навіть якщо ти не склав НМТ або склав НМТ не на ті бали, на які ти хотів. Всіх люблю.